Відразу п'ять військових частин, де служать наші земляки, поповнили свій бойовий арсенал безпілотними системами. Таким був подарунок міської тергромади Силам оборони з нагоди Дня Незалежності України.
Дуже вдячні органам місцевого самоврядування за передачу саме FPV-дронів. Наші військовослужбовці досить великий період часу виконують бойові завдання на сході нашої держави, і ці дрони використовують в дуже великому темпі.
Військові кажуть, такі дрони можуть використовуватися не лише для знищення ворога, а й для порятунку життів побратимів, тому ця допомога для них надважлива.
Від себе можемо пообіцяти, що більшість з них знайде свої цілі в центрах прийняття рішень представників держави. Міняється війна, засоби безпілотних систем набувають ще більшої цінності, вони допомагають зберегти життя нашим хлопцям.
Івано-Франківська громада активно сприяє боєздатності українського війська, зокрема, уже системного характеру набула підтримка Сил оборони безпілотними засобами ураження ворога.
Дрони, вони потрібні щодня, адже штурми відбуваються досить регулярно, і ці дрони, вони стримують штурми ворога, російського агресора і окупанта. Таких дронів треба багато, адже це умовно розхідний матеріал, вони летять в одну сторону. Це дрони камікадзе, які потрібні і потрібні і потрібні. Тому щиро вдячні за передачу цього майна, за ці дрони. Це новий технологічний рівень, на який ми вийшли в цій війні. І в цьому технологічному рівні от такі пташки, вони роблять свою прекрасну роботу по знищенню ворога і його особового складу та техніки.
Ну, до Дня Незалежності ми передаємо 650 дронів. Також 2,5 тижні тому я також був у волонтерській поїздці, теж ми передали, здається, під 800 дронів. Тому постійно допомагаємо. Це не одноразова акція, а постійна така допомога. Але сьогодні до Дня Незалежності дякуємо нашим Збройним силам України за те, що є український Франківськ, є Україна.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.